Заправляємо з вами швейну машинку. Ось така машинка, це у нас у класі. Що нам потрібно для цього зробити? По-перше, ви повинні знати, що для того, щоб заправити швейну машинку, потрібно нам дві нитки. Кожна швейна машинка заправляється, починаючи з нижньої нитки. Для того, щоб заправити нижню нитку, потрібно відхилити оцю пластиночку, всунути її в бік, дістати знизу шпульний ковпачок. Для цього його треба взяти, там є така заскочка. Ви берете за цю заскочку і витягуєте шпульний ковпачок. Так, ось такий він шпульний ковпачок. В ньому є шпулька з нитками. Нитки, які намотують на шпульку. Шпульний ковпачок має свою будову. В нього є заскочка, за яку ми можемо витягувати ковпачок з човникового пристрою. Є установочний палець, який завжди має бути догори. Далі у нас є корпус ковпачка, є проріз на корпусі ковпачка і є пружинчаста пластинка, під яку проводимо нитку. Нитка має пройти під пластинку і вийти між ріжками. Отут ріжки такі є. Так, зараз ми це зробимо. Ми беремо ковпачок в ліву руку, шпульку в праву, вставляємо шпульку в ковпачок, проводимо в проріз під пластинку і між ріжками. Отак між ріжками має пройти ниточка. Далі беремо ковпачок в ліву руку, ниточку відводимо назад і пальцем догори вставляємо в човниковий пристрій, щоб палець попав прямо от у цей паз. Тобто вверх, догори має дивитися. Отаку вивели, вставили і треба натиснути, щоб воно клацнуло. Я натискаю. Після цього ми беремо нитку і злегка її тягнемо. Вона має йти трошечки під напруженням. Все. Це означає, що ми нижню нитку заправили. Можна закрити засувну пластинку і переходимо до заправки верхньої нитки. Для того, щоб заправити верхню нитку, ми катушку з нитками ставимо на катушкотримач, ведемо нитку уздовж рукава машинки, заводимо за напрямляч. Далі нам потрібно завести нитку між тарілочками регулятора, ось ось тарілочки підпружинчасті, ми маємо між цими тарілочками завести. І нитка має туго зайти аж до серединочки. Зачепили за крючечок і заводимо нитку у вушко ниткопритягача.
Зверніть увагу на те, що ниткопритягач під час заправляння ниток має знаходитися в крайньому верхньому положенні. Він дуже швидко рухається отако. І ви за допомогою махового колеса крутите колесо на себе, піднімаєте догори ниткопритягач. Заправляємо нитку в ниткопритягач. Для того, щоб легко заправити, треба кінчик ниточки відрізати ножицями. Тепер дивимося, якщо у нас тут на головці швейної машинки є напрямлячі, тут він може бути, може тут на корпусі бути, ми за них зачіпляємо нашу ниточку. Далі піднімаємо голку догори поворотом махового колеса на себе. У нас підніметься і ниткопритягач, і голка. І тепер нам потрібно відрізати ниточку, щоб вона була гладенька була на кінці, і акуратно заправити у вушко голки. З якого боку заправляти нитку в вушко голки? Ви маєте розуміти, що голка має свою певну будову. В неї є довгий жолобок і короткий жолобок. І щоб знайти, де той довгий жолобок, ви маєте або уважно розглянути голку, або отако нігтиком його нащупати. Він може бути або справа, або з цього краю, або отут перед собою. В цій машинці він знаходиться справа, тому і нитка в нас буде заправлятися з правого боку вліво, тобто правою рукою ми заправляємо нитку в голку. Але у нас біля голки тут є ще один напрямляч, такий маленький крючечок, за який ми можемо завести нитку. Ось ми її завели. Завели ниточку за оцей напрямляч біля голки, і тепер нам потрібно заправити нитку у вушко голки. Ось так. З іншого боку ми її протягнемо. І в нас вже є дві заправлені нитки. Тут у нас чорна нитка нижня, біла верхня, для того, щоб було зрозуміло, що ми робимо. Але загалом машинку потрібно заправляти однаковими нитками, як знизу, так і зверху. Ми беремо за два кінчика оці обидві нитки і заводимо їх від себе в проріз лапки. Оце наша машинка вже підготовлена до роботи. Наступним етапом роботи нам треба з вами підготувати так, щоб машинка шила. На що тут треба звернути увагу? По-перше, машинка буде шити тільки в тому випадку, коли тканина, яку ви зшиваєте, буде щільно притиснута до голкової пластинки. Вона притискається лапкою до голкової пластинки. В прорізі голкової пластинки є зубчаста рейка, яка нашу тканинку буде просувати на довжину стібка. Довжина стібка регулюється за допомогою ось такого механізму. Це регулятор довжина стібка на старенькій машинці. На всіх машинках є такі регулятори. Ми з вами розглядаємо саме цю машинку. Тут є позначки на оцій пластині від нуля до чотирьох міліметрів. Це довжина стібка в міліметрах. І якщо ви поставите, наприклад, оцей важіль на позначку три, то довжина стібка буде три міліметри. Якщо ви поставите на один, буде дуже-дуже густий стібочок один міліметр. Якщо ви поставите на оцю рисочку, що посередині, машинка буде строчити на місці, вона не буде рухати тканину. І якщо ви поставите до самого верху, машинка буде шити назад. Це нам потрібно для того, щоб виконати закріпку в кінці шва, на початку шва, ну там, де нам потрібно, щоб шов потім не розійшовся. Ставимо наш рычажок на позначку два з половиною або три міліметри. Це основні параметри строчки, які потрібні для виконання якісного шва. Далі підводимо тканину під лапку. У нас вже є дві ниточки, які відведені назад. Підводимо тканину під лапку і підкладаємо під голку в тому місці, де має проходити строчка. Рукою заводимо за головку машинки руку і знаходимо там важіль притискної лапки. Ось він. Ось він такий, він, його можна опускати і піднімати в кінці строчки. Ми завели руку за корпус машинки, знайшли важіль, опустили лапку. Лапку треба опускати плавно, ніжно, не можна її різко кидати, тобто треба тут потренуватися. Далі ми махове колесо повертаємо на себе і опускаємо голку вниз. Ми почали роботу. Далі ми підхвачуємо правою рукою рукоятку ручного приводу і крутимо її від себе. Зверніть увагу, я рукоятку кручу назад, а колесо рухається вперед. Це дуже важливо. Не переплутайте махове колесо до себе, а рукоятка від себе. І коли ми будемо це робити, у нас машинка буде утворювати строчку. Ось вона шиє. Ну, тут треба направляти лівою рукою. Ми не штовхаємо, не тягнемо, а просто даємо напрямок руху нашій машинці. Крутимо.
Тепер я показую, як працює закріпка. Ми ставимо верхнє положення оцей важіль, продовжуємо строчку, і машинка рухається назад. Знову виставляємо на розмір стібка наш важіль і закінчуємо строчку. Дійшли туди, куди нам треба. Маховим колесом піднімаємо голку аж до самого, крутимо колесо на себе, голку піднімаємо до верху, і ниткопритягач теж має опинитися у верхньому положенні. Далі ми рукою заводимо, піднімаємо важіль, піднімаємо притискну лапку, знову рука на колесі, і коли рука на колесі, ми лівою рукою акуратно рухом від себе дістаємо роботу з-під лапки. Беремо ножиці і отут біля шовчика відрізаємо. Ось такий у нас алгоритм нашої роботи. Відрізали, і в нас залишилося два кінчика нитки. Дивіться, вони не дуже довгі, не більше, ніж до кінця платформи, тобто десь приблизно вісім-десять сантиметрів. Вони в нас залишаються за прорізом лапки, туди відведені. Ниткопритягач вгорі, і це в наш, у нас вихідне положення, щоб наша машинка могла далі виконувати строчку. Перевіряємо якість строчки, що ми настрочили, дивимося. Тут у нас не видно чорної нитки, тут у нас не видно білої нитки. Тобто строчка гарна, строчка якісна. Якісність строчки можна налаштувати з допомогою ось такого регулятора натягу верхньої Якщо його трошечки закрутити, у нас зверху нижня нитка з'явиться зверху.
Нитки.
Якщо його відпустити, то навпаки біла нитка з'явиться з виворітного боку роботи. Оцим регулятором ми налагоджуємо строчку, щоб вона була якісна. Ось і все. Далі ми просто виконуємо завдання з швейних робіт.